Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує в Україні три хвилі грипу. Якої сили вони будуть, поки говорити зарано. Проте, судячи з нинішнього стану справ на фармацевтичному та споживчому ринках, ситуація в країні залишається складною. Населення продовжує скуповувати ліки про запас, а деякі їх продавці не гребують моментом нагрітися на цьому. Правоохоронці і контролери вже виявили не один десяток фактів завищення цін і навіть приховування препаратів. Проте ажіотаж не спадає. Суспільство вимагає нарешті вгамувати ринок і не допустити подальшого зростання панічних настроїв.
Ситуацию пытаются использовать в своих целях и власть, и оппозиция. Самое страшное, что политизируется проблема. На людском горе зарабатывают сверхприбыля, сверхбарыши. Подорожание произошло не только ведь медикаментов, а и продуктов питания. Чеснока, лимонов, витамин в пять-десять раз.
Кабмін встановив граничні ціни на деякі лікарські засоби і медикаменти. Проте важіль не спрацював, кажуть експерти, утворився дефіцит. На тлі нестачі захисних масок і протигрипозних препаратів лікарі наполегливо рекомендують населенню зміцнювати свій імунітет. Констатують, порівняно з європейцями він у українців набагато слабший.
Здоровье нации подорвано. Вот куда нужно прикладывать свои усилия. Прекратить Украину использовать как полигон для разного рода химикатов, для разного вида добавок, геномодифицированных продуктов. Заняться производством натуральных продуктов питания на нашей украинской земле. Доходит до смешного, до парадокса. По сорок гривен у нас на рынках чеснок. Китайский!
Контроль за використанням бюджетних коштів, виділених на боротьбу з епідемією, за дорученням президента покладено на Службу безпеки.
Вкладати свій день вже повинна бути система діяти люди.